Що ж, друзі, щойно завершилася гра між Галицькими Левами і Соколом, в якому Сокіл переміг чотири нуль, завоював золоті нагороди. Галицькі Леви стали срібними призерами турніру. І кращими гравцями у команд були визнані у, у Галицьких Левів кращим визнано Дениса Романюка, а у Сокола кращим визнано Федіра Грановського.
Раз, раз.
Повторюсь, у цьому фінальному матчі. Ну і зараз у нас розпочинається церемонія нагородження. Так, зараз виставляють організатори кубки і медалі.
Доброго, доброго, доброго дня, товариство! А день, звичайно ж, чудовий, тому що ми мали сьогодні побувати на прекрасному хокейному турнірі «Гаківка дві тисячі двадцять п'ять». Товариство, я щось, знаєте, теж був присутній на вчора на грі, на іграх, також сьогодні. Але я зарядився тим позитивом вболівальників, які сьогодні були на неймовірному дербі, яке сьогодні відбулося на нашому неповторному фіналі, також на іграх. Тільки додайте Трішки голосу, тому що я погано чую. Оплески один одному давайте. Підіймемо долоньки. Оплески командам. А давайте тепер трішки так, як я розпочинав. Ну, гучніше. Команди, давайте також подякуємо вболівальникам, які надривали свої м'язи, долоньки і голосові зв'язки. Оплески команди, поаплодуйте також вболівальникам. Скажіть, будь ласка, як вам фінал? А хтось є тут люди, які були вперше на хокеї взагалі? Є? Помахайте рукою, хто був вперше на хокеї, помахайте. Є наші медики, аплодисменти нашим медикам. Перший, перший на хокеї. Хто ще? Є також там сидить перший.
Тренери Сокола дві тисячі чотирнадцять, Патріота і Сокола дві тисячі тринадцять. Напружений тренер Галицьких Левів Каруна, Карен Арустамов.
Отож ще раз всім доброго дня! Слава Україні! Пані та панове, я тішуся, дякую Богу і З С У, що маємо таку унікальну можливість побувати на такому спортивному дійстві. Запрошую на церемонію нагородження всі команди, які взяли участь у першому всеукраїнському турнірі з хокею «Гаківка», присвячений сторіччю з дня першого хокейного матчу у Львові. Сьогодні команди показали неймовірний характер, спортивний дух і жагу до перемоги. За декілька хвилин ми дізнаємося кращих гравців нашого турніру. Тож перед тим, як надамо слово нашим почесним гостям і організаторам турніру, треба подякувати партнерам, які нам допомогли організувати наше свято хокею «Гаківка дві тисячі двадцять п'ять». Управління спорту та молодіжної політики Львівської міської ради, ваші оплески.
Компанія «Прана» – українська компанія, яка займається виробництвом унікальної системи вентиляції повітря. Інтернет-провайдер компанія «Комітекс». Мінеральні води «Солухи». Інформаційний партнер радіо «Львівська хвиля». Технічний партнер Токарів Саунд Груп. Компанія «Інтеріас». Компанія Green Dynamic. Оплески. Компанія ен ікс. Ну і тож, друзі, запрошуємо до вітального слова Микола е, Романюк, президент хокейного клубу «Галицькі Леви», голова Яворівської міської ради. Ваші оплески!
Шановні друзі, шановні наші гравці команд, шановні тренери, дорогі наші батьки, організатори цього турніру. Перш за все, ще раз хочу подякувати нашим воїнам світлам, нашим воїнам, які бережуть наш спокій. І ми маємо змогу грати в такий хороший хокей. Подякуємо їм оплесками. Сьогодні наші гравці проявили мужній чоловічий характер. І пристойно, нас нема про, про, програвших на, на тому льоді. Нас всі виграли. В тому, що ви до нас завітали і ми провели гарний турнір. З чим вас всіх хочу привітати. Дякую. Дякую за змістовну виважену гру. Дякуємо нашим суддям. Дякую присутнім, особливо батькам нашим, які долучилися до організації. І я думаю, всі будуть задоволені з проведення цього турніра. Роман Степанович, дякую особисто вам. Передаю трубку. Слава Україні!
Запрошуємо до слова Роман Габачило, почесний президент хокейного клубу «Галицькі Леви», керівник Федерації парахокею Львівщини. Ваші оплески.
Вітаю, товариство! Ви знаєте, ціль наша була зробити не просто спортивне свято, а зробити свято для всіх вас. І я надіюсь, нам це вдалося, так? Супер! Я хочу подякувати командам всім, які приїхали. Київ Сокіл, ваші оплески. Патріот Вінниця, Калуш Олімпія, Кременчук, Богуслав Шершні і наші Галицькі Леви Львів Новояворівськ, ваші оплески.
Ви знаєте, в цей час, час війни, дати промінь надії, промінь світла, вогню на льоді – це було основне наше завдання. Ми запрошуємо вже всіх учасників наступного року на Гаківка двадцять двадцять шість. Тож, дякую всім. Ну і зараз ми знаємо найкращих гравців цього турніру. Тож, передаю тобі слово, Антон.
І зараз ми нагородимо кращих гравців нашого турніру. І отож, я чую, як ви вже хвилюєтесь, переживаєте, хто це. Кращий снайпер.
Отже, розпочинається,
Команда «Олімпія», Кравець Владислав. Ваші оплески!
розпочинається нагородження кращих гравців і кращим снайпером визнано
Ну давайте трішки підтримаємо гучніше.
Владислава Кравця з Олімпії з Калуша.
У нас є ще подаруночки. І так, веселіше з музичкою має бути, гарно. І тож, е, кращий воротар турніру, команда «Галицькі Леви», Друзюк Марко, ваші оплески!
Кращим воротарем турніру визнано Марко Друзюка, воротаря Галицьких Левів.
Дякуємо. Кращий захисник турніру, команда «Сокіл» дві тисячі чотирнадцять, Собченко Гліб.
Гліб Собченко визнаний кращим захисником турніру. Гліб Собченко, команда «Сокіл» дві тисячі чотирнадцять.
Кращий нападник турніру команди «Сокіл» дві тисячі тринадцять Яценко Кирило.
Кирило Яценко, «Сокола» дві тисячі тринадцять визнано кращим нападником.
Найкраща гравчиня турніру з Кременчука, команда Кременчук, Польова Єва, ваші оплески!
Єва Польова визнана кращою гравчинею турніру. Єва Польова, команда Кременчук.
За участь в турнірі Гаківка дві тисячі двадцять п'ять нагороджується команда Галицькі Леви Блек та найцінніший гравець команди Жураковський Маркіян, тренер Швець Сергій Арусламов Карен. Тренери, підходьте. За участь в турнірі Гаківка дві тисячі двадцять п'ять нагороджується команда Кременчук та найцінніший гравець команди Мовчан Дмитро. Тренер Кузьменко Дмитро. Ваші оплески. За участь в турнірі нагороджується команда Шершні. Найцінніший гравець Яковенко Данило, тренер Підгурський Іван, Василенко Сергій.
Так, залишилась Олімпія.
Е, за участь у турнірі нагороджується команда Сокіл дві тисячі чотирнадцять.
А, ще Сокіл дві тисячі.
Найкращий гравець Тарас Позняк, тренер Гера Нікіта. За участь в турнірі нагороджується команда Олімпія. Найцінніший гравець Кравець Владислав. Тренер Дорош Ярослав. Ваші оплески.
Привітав учасників змагань. Ну і тепер залишається нагородження призерів. Отже, зараз будуть нагороджувати бронзових.
І ще одна індивідуальна нагорода – це ем ві пі турніру, найцінніший гравець турніру – це команда «Патріот» Мисловський Владислав.
Владислав Мисловський нагороджується нагородою ем ві пі турніру з команди «Патріот». Владислав сам в шоці.
Тому, друзі, обміняйтеся позитивними оплесками. Команди, команди, гучніше, гучніше, поаплодуйте один одному. Ну і ми вже знаємо наших переможців, знаємо перше, друге і третє місце. І тож, третє місце турніру «Гаківка дві тисячі двадцять п'ять» посіла команда «Патріот».
Пат...
Запрошуємо всю команду на нагородження та найціннішого гравця Русаков Ілля, тренер Сачко Володимир.
Ну, і Анатолій Резюк також тренер. Команда «Патріот» з Вінниці, бронзові призери турніру. Так, ми поки нагороджують призерів. Дивіться, як Ярослав Ярославович нагороджує кожного свого вихованця.
Тож, шановне панство, додайте трішки галасу. Друге місце турніру «Гаківка дві тисячі двадцять п'ять» посіла команда Галицькі Леви Лайт. Запрошуємо всю команду на нагородження. Нагороджено найціннішого гравця Маліновський Маркіян, тренер Сергій Швець, а Русланов тренер ваші оплески.
Кубок за друге місце і срібні нагороди отримують Галицькі Леви Вайт, господарі турніру.
А що ж, друзі, ця гра і цей турнір теж війде в історію. Ну а переможцем першого всеукраїнського турніру з хокею «Гаківка дві тисячі двадцять п'ять», присвячений сторіччю з дня першого хокейного матчу у Львові, посіла команда «Сокіл дві тисячі тринадцять». Ваші оплески!
І переможці турніру
Вітаємо найціннішого гравця Соченко Ілля, тренер Вовк Денис.
Сокіл дві тисячі тринадцять.
Запрошуємо всю команду до нагородження. Соченко Ілля.
Роман Семко тримає всіх.
Ну що ж, давайте дружно привітаємо наших чемпіонів! Гучно! Шановне панство, дякую всім, хто сьогодні був з нами на нашому турнірі. Ми вам не кажемо до побачення, ми кажемо вам до нових зустрічей в дві тисячі двадцять шостому році.
Ну що ж, друзі, таким був всеукраїнський турнір серед дитячих команд з хокею «Гаківка дві тисячі двадцять п'ять». Тут, на, на Айсбергу у Новояворівську. Що ж, всім дякую за увагу. Всім до нових зустрічей в ефірі. Почуємось!